На виставці представлено 41 картину, які й прикрасили хол університету. Це лише невелика частина полотен, які зберігаються у фондах музею. Та саме представлені твори якнайкраще характеризують творчість Тараса Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко в першу чергу прославився, спочатку прославився не своєю літературною діяльністю, а саме живописом. Він в свій час був дуже модним художником. Його було багато замовлень на портрети, навіть встановних осіб. Навіть малював, був такий випадок, що він малював дочку петербурзького генерал-губернатора.
Та лише однією виставкою організатори не обмежились. Студенти декламували вірші та співали пісні на слова Кобзаря. Проникся мистецькою атмосферою і ректор університету.
Ця подія присвячена Тарасу Григоровичу Шевченка, прочитання Шевченка, бачення Шевченка в 21 столітті. Шевченко завжди для нас сучасний. І дуже приємно, що Кмитівський музей сьогодні надихає нас на прочитання Шевченка в 21 столітті, на бачення Шевченка сьогодні.
Про велич постаті Кобзаря говорили й студенти.
Це щось незвичайне, нездоланне. І воно заклалося в нас ось тут, у серці, і в нас цього ніхто просто не має права відняти.
Виставка мені дуже сподобалась, оскільки вона присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. І ми знаємо, що Тарас Григорович Шевченко – це не тільки видатний поет, видатний письменник, а і він був надзвичайно талановитий у всіх проявах. І його картини, вони можуть надихати нас не менше, ніж його твори.
Такі виставки, наголошують організатори, примножують інтерес молоді до генія народу Тараса Шевченка.